Вітаю вас, мої друзі! Дякую всім, хто заходить на мій канал. Дякую вам, що дивитесь мої відео. Дякую за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви надихаєте мене до зйомки нових відео. Сьогодні поговоримо про те, що можна в'язати абсолютно з любих ниточок, які у вас є, які у вас є маленькі клубочки, маленькі залишки. Хочу показати свого першого котика, якого я зв'язала. Він у мене висить, нікому я не дарую, в столові висить. Бачите, такий зв'язаний, зв'язаний з акрильчика. Це акрил сто вісімдесят метрів у ста грамах. Такий він у мене. Я вам його раніше показувала і в'язала для оцих закоханих. В'язала голівоньки не для цих, а для інших трішки. Ну, звичайний акрил. Так, бачите, очки-бусинки такі зробила. І серделечки зв'язала теж з акрильчика. Тоді я ще їх в'язала. Зараз я трішки змінила свій підхід до цих котів, бо декому здавалося, що це просто шарф, якийсь за того, що одинакова фактура в'язання, що, що сердельки зв'язані, що кіт. Тому їх погано видно і декому здавалося, що це шарф. Тому я стала робити їх і тому я стала його, їх робити ці сердельки з повітряного пластиліну. От, показую вам на цьому прикладі. Я його беру, купляю білий повітряний пластилін, добавляю, добавляю, додаю акрилову краску, і вони то тепліші, то холодніші, в мене, бачите, виходить. Саме цей зимовий котик у мене з такими холодними сердельками. Теж акрильчик з люрексом, бачите, блищить. Я ще його прикрасила такими пухнастими у мене ниточки, ниточками. У мене є такий клубок здоровенний ниток. Я їх перекрутила, бо розсипався заводський, заводська оця скрутка розсипалась. Самі клубки, я їх перекрутила, такий клубок плотний. І вони в мене ціленькі, нічого не сипеться. Лежить цей клубок. Не питайте мене, що, за, що це за ниточки, якась травичка. Пушиста. І ще в мене такі коричневі, я теж котів прикрашаю ними, такими пухнастими ниточками. Це такий зимовий котик у мене. Джут взяла я, джут купила, бачите, в цьому такий джут плотний, а цих тоненький джут, мені він більш такий акуратний здається. Такий джут Ярослав. Ярослав такий джутик обичний. Роблю ним.
Такі накручую, бачите, на, на березову гілочку так роблю, так, мені здається, так дещо автентично виходить, щоб джут, саме джут такий був гламурний такий котик-бешкетник. І тут березова гілка і, на джу, і джут. Так, це я вам показую ті кот, тих котів, які в мене вже залишилися. Я багато їх в'яжу, дарую, продаю, мене вони не співають, не затримуються довго вони в мене. Такі мої бешкетники з сардельками. Ці, бачите, вони одинакові. Очки безпечне кріплення на цих, цим я зробила. Такі глазюки. Ниточки, якісь секційна пряжа, така пушистенька. Не знаю, що це за нитки, в мене їх було багато, я вже скільки котів перев'язала з цими нитками. Ну, троєчку теж в'яжу, до речі, ось троєчку, тройку в'яжу я. І тут всі, всіх цих котів в'язала тройкою. А можу вам розмір поміряти. Розмір. Це саме, мабуть, більше, до речі, які такі у мене є. Ну, дев'ятнадцять сантиметрів цей. Такий він товстенький не получився. А може цього голубого я та навіть двоєчкою в'язала. Бачите, він трошки більший, цей менший. Ось такі кошаки. Ось такі. Так, тут я хочу вам показати, знаєте, що, що носики, ну, не обов'язково червоним, можна рожевим, як вам, як вам подобається. От ви не, не дуже заморачуйтесь на те, що, що правильно, що неправильно, не копіюйте, не обов'язково точно-точно в'язати, як, як, як десь там рекомендують. В'яжіть так, як вам подобається, комбінуйте ниточки, які вам подобаються. Бачите, ну я тут, звісно, підбирала. Оце мені потрібно, бачите, тут лапки сіренькі получились. Чуть-чуть я вже так придивлялася до, до, до секції ниточки, до окраса нитки. Чуть личко мені хотілося, щоб світленьке було. Хвостик такий світленький трішки, щоб не зовсім рябі вони були, а ніби як платічко, ніби в одязі так. Так у мене вийшло, що вони такі ззаді так в'яжеться. В'яжеться, ну, легко, звичайно, важче в'яжеться, чим закохані, чим ми з вами в'язали закоханих і пасхальні Прикраси, які ми в'язали, звичайно, важче в'яжеться. Знаєте чому? Бо дуже багато елементів, які прив'язуються. Окремо в'яжеться ушка, потім ушка прив'язується, не пришиваються, а в процесі в'язання вони прив'язуються двома рядами. Передні лапки окремо зв'язані, потім, коли вже все зшито, тоді, коли тільце зв'язане, їх просто прив'язала. Це вже вони прив'язані. Голівонька теж прив'язується до тільця, хвостик в'яжеться, і я його вв'язувала, хвостик я прямо вв'язувала, не пришивала, а вв'язувала його в процесі в'язання. Я, чесно кажучи, я не дуже люблю пришивати окремо, тоді я люблю вв'язувати елементи, якщо є можливість в'язати, а не пришити. Я краще, звичайно, їх в'яжу в процесі в'язання. Мені здається, вони так і краще виглядають. Коли я ляльок своїх в'яжу, я стараюсь в'язувати ручки. Ну, ножки ж, звичайно, в'яжуться вони разом з тільцем, але, але стараюся ручки вже ж в'язати, там теж двома рядочками, ну, там по-іншому. От цей котик, можна сказати, заради нього я і знімаю це відео, щоб ви зрозуміли, наскільки може бути різні, наскільки можуть бути різні використані ниточки. Як ви бачите, тіл, голівонька зв'язана одними, одним кольором, лапка. Ці лапки це одна, але фактура цих руденьких і цих руденьких і цих, вона однакова по товщині. Тут, тут трошки більше. Тут, до речі, лап, ці, ця лапка сюди я не прив'язувала віскозу, а тут в мене віскоза, якось я віскозу сюди додавала, трошки, щоб рябіло. І на лапки так гармонійно, щоб виглядало. Тому я також поприв'язувала. Акрильчик голубий знайшла, бо ниток цих рудих уже зовсім мене мало було. В'язала я багато таких кольором котиків і таких кольором. Просто був так, як оцей зв'язаний, так як цей зв'язаний одни, одними ниточками, без додавання якихось інших кольорів. В'язала і цих кольором, але в мене залишились залишки, і мені ця нитка подобається, вона так гарно в котах цих лягає так. Мені не знаю, що за нитка, дуже в цьому Аврорі купляла етикетки, повикидала, і клубочок у мене остався зовсім, там декілька метрів осталось цих ниток. Я не можу вам сказати, але вони потовщі, чим цей акрил. До речі, не отакий акрил, це теж в Аврорі купляла. Не такі, ті потовщі. Це хлопок, по-моєму, тут більше хлопка в рудих, в котові тут більше хлопка.
Це я таких ще не в'язала, до речі, котів. Не знаю, може майстер-клас з вами знімемо по цих котах, якщо захочете, ми знімемо майстер-клас. У мене є, є така, такий колір такий можна зв'язати, або такого, або такого. Сірого, мені кажеться, у мене ще не було сірого. Тако прямо можемо такий МК зв'язати з вами. Тільки так скрипить крючок, коли в'яжу цим, цим акрилом. Не знаю, що мені робити. Що ви посовітуєте, щоб не скрипів мені на відео, неприємно тоді, напевно, вам слухати. Отже, розмовляємо про цього кота. Багато різних ниток і багато фактур. Такий кошак. От, бачите, це коричневі такі теж пушистики, травка така, як оця, у мене ще коричнева є. І я прикрашаю своїх котів такими пухнастими ниточками, щоб трішки розбавити кольори. Ниток йде небагато. Ну, джинса, мабуть, якщо будете, може ми зв'яжемо з джинса, щоб понімати. Напевно, я, у мене сірий джинс є. Ми можемо зв'язати з джинса, він не так скрипить на камеру. І ми зв'яжемо з джинса, щоб зрозуміти, скільки у нас йде на такого котика, скільки піде джинса. Це такі нитки для іграшок дуже хороші, джинс. І вони м'якенькі, я думаю, вони не скрипітимуть на камеру, коли я для вас буду зйомку проводити. Хочеться, щоб не скрипіло, щоб посторонніх звуків не було. Отже, зробила вам такий огляд на котів, на своїх. Ну, ви коли в'яжете, старайтесь медитувати над в'язанням, не заморачитись. Якщо не виходить, то, звичайно, все можна розпустити. Нічого страшного нема. Скільки вже розпускала я всього такого. В'яжу, як полотно, якісь плаття там в'яжеш. Буває, під плаття зв'яжеш, опять розпускати, щось не туди, або не сподобалось, буває. Було, що хочеш. Ну, котів, звичайно, коли в'яжу, буває, розпускаю. Інколи так задумаєшся, в'яжеш одне й те саме. Де буває, бачите, які хвости длинні. Ну, це я спеціально, до речі, я пов'язала. Коли будемо в'язати, я вам розповім, не обов'язково по схемі. Точно по схемі. Звичайно, ну, ручки і лапки, ручки потрібно, щоб були однакові уші розміром. А хвостяку можна, який хочеш зв'язати. Длинно, можна короткий, там такий зв'язати. Обязательно длинний. Дивіться, як вам подобається це все. Це все в'язання, це придумано для того, щоб ми радувалися, коли в'яжемо, щоб приносило нам радість і задоволення. Отже, розмовляли ми про моїх котів.
До побачення, мої хороші. Дякую, що були зі мною. Па-па!